Привіт. <laughs> Все, забувся. Привіт. Сьогодні буде моя чергова книжечка, яку я достав із полиці. Я її прочитав вже десь місяців зо два, мабуть. Просто не хотів про неї нічого розповідати. Тому що, можливо, зайнятий був, можливо, була якась інша історія, яку я хотів розповісти. Про мами я розповідав останньою. Я прочитав давно, я вагався, чи мені треба про неї щось робити, чи ні. Але, я подумав, що треба зробити щось. Чому ні? Чому не ця книжка? Вона називається «Чесно про нечесність». Так от вона виглядає. Дена Арієля. Видавництво Старого Лева. Хороша книжка. Знову ж таки, це книжка із того мого бажання трошечки саморефлексувати, визначити якісь свої проблеми і краще розібратися собі і в оточуючих. І тому я вирішив, що це може бути мені корисним. По висновку, я скажу в кінці, мабуть, що я думаю, чи воно в кінці кінців було мені корисним, чи ні. На момент, коли я її придбував, в мене була така ідея, що вона може бути для мене корисною. Тому що всі ми трішечки обманюємо. Я не хочу думати про себе, що я часто обманюю, але буває. І мені стало цікаво, чому так, чому це так працює. Хочу розповісти декілька сюжетів, декілька прикольних речей, котрі мені запам'яталися і котрі, в принципі, я можу переповісти уже через 2 місяці після того, як я її прочитав, те, що в мене відложилося, те, що я запам'ятав. Перше, він стосується гольфу. Власне кажучи, що таке гольф? Гольф – це гра, яка популярна там в Америці, звідки, власне кажучи, сам цей чувак, котрий написав книжку. І в ідеї цей вид спорту, він полягає в тому, що він дуже відвертий і чесний, тому що там немає суддів. Є тільки ти, поле і м'ячик. Суддів там немає. Тобто ти сам собі суддя і ти сам визначаєш рамки правил гри. Точніше, правила гри є, но ти повинен якби сумлінно слідкувати за ними самостійно. Він приводить на початку цієї глави про гольф такий ілюстративний переказ фрагменту фільму.
Нічого не залишайте на потім.
М'яч зрушився.
Ні.
Зрушився. Я мушу отримати штрафний удар.
Ні. Ні, не робіть цього. Будь ласка. Це бачили тільки ми з вами. А я нікому не скажу, присягаюся. Ніхто не дізнається.
Я знатиму, Гарді. І ти.
Скажи йому, щоб він не робив цього, Багере. Це безглузде правило, і воно нічого не значить.
Це вибір містера Джуно.
Буду знати я, будеш знати ти, обманювати негарно. Така, ну, ідея, наче. Но насправді, на повірку, виявляється, що люди, котрі грають в цю гру, вони дуже часто шахрують. Я не знаю, чи є взагалі таке слово, звучить трохи дивно. І вони потрошечки проводять всякі махінації. Вони можуть там порухати м'ячик, не зарахувати відбиття, якщо воно було невдалим, і перебити ще раз. Суть така, що ти записуєш кожен удар, котрий ти зробив до лунки. І добре, щоб зробити це за якусь кількість ударів. Ну, наприклад, за 5 ударів тобі треба добити до тієї лунки цей м'яч. І якщо тобі не вдається, то ти не зараховують удари. Ну, що я вдарив 5, то і десь там другий чи третій він не рахується. Я його не запишу сюди. А потім, коли він провів опитування тих людей, котрі займаються грою в гольф, всі вони, як на один на підбір, вони такі: ні-ні, я особисто, я ніколи не шахрую. Можливо, ну, інші так роблять, але я ніколи. Виявляється в кінці кінців, що більшість цих гравців так або інакше, вони потрошки шахрують. Ну, і це прикольно знати, що є речі, да, де типу, ти повинен бути щирим, але якщо на тебе ніхто не дивиться і ніхто не може сказати, чи ти ну, трошки підбрехав чи ні, то люди це роблять. Коли наші дії віддалені від нечесного вчинку, коли вони відтерміновані, коли ми можемо їх легше раціоналізувати, гольфістам, як і будь-яким іншим людям на планеті, легше стати нечесним. А наступною цікавою темою, яка запам'яталася для мене, є конфлікт інтересів. Вона є для мене цікавою, тому що в першу чергу я себе зловив на цьому. Я, власне кажучи, чув цей вираз раніше. Що таке конфлікт інтересів загалом? Це коли якась людина або службовець на певній роботі, вона йде на дії, які фінансово мотивують її, да, але вони шкодять основній роботі. Наприклад, лікар виписує своєму хворому пацієнту ліки, котрі йому не зовсім підходять, але він, наприклад, отримує деякий відсоток від продажу цих ліків, або за рекомендацію, або що. Або він радить процедури, які не потрібні людям, просто тому що це теж якась лишня гривня, котру він отримує. Тобто люди дуже часто йдуть на такий конфлікт інтересів заради якоїсь власної вигоди. І, як я вже говорив, у мене теж був такий випадок. Я про нього не скажу, тому що він так стосувався моєї попередньої роботи, і то не дуже гарно говорить про мене, але я теж робив це. І я теж знаходив купу виправдань. От як ілюстративний матеріал, у нього в книжці показаний випадок із його особистого життя. Тому я як ілюстрацію того, як це працює, прочитаю його історію. Отже, історія про його лікаря, з яким в нього були досить добрі відносини, він давно з ним спілкувався і не очікував, що... він природньо очікував, що його лікар буде більш лояльним і зацікавленим в його інтересах, а не в своїх власних. От він переказує сюжет, як із свого особистого життя, ситуацію свого особистого життя. Він приходить до лікаря, який допомагає йому після якоїсь важкої хвороби, в нього були якісь проблеми з лицем, і він радить йому ось що. Дена, я маю фантастичне нове лікування для вас. У вас густе темне волосся, і тому, коли ви голитесь, незалежно від того, наскільки ретельно ви це робите, у вас завжди будуть маленькі чорні цятки там, де росте волосся. Але оскільки права сторона вашого обличчя вкрита шрамами, там у вас волосся не росте, і відповідно нема цяток, що робить ваше обличчя асиметричним. І він, коротше, прочитав йому лекцію, що от така історія, я можу тобі серйозно допомогти. Ти можеш зробити татуювання, і воно буде виглядати одинаково, ну, що з пошрамованої частини обличчя, що з звичайною. Так, далі він висловлює пропозицію. Ми почали татуювати маленькі цятки, що нагадують щетину на шрамованих обличчях, подібного до вашого, і наші пацієнти неймовірно задоволені результатом. Цікаво, сказав я, чи можу я поспілкуватися з одним із пацієнтів, які пройшли цю процедуру? На жаль, ні. Це порушить медичну конфіденційність. А тоді я подумав, от про що, а що станеться, коли постаріє і волосся стане сивим? О, це не проблема, коли настане час, ми просто висвітлимо тату лазером. Власне кажучи, він намагається всіляко схилити цього Дена Арієлі до того, аби зробити ці татуювання. Він думає над цим деякий час, до кінця дня, а потім він відмовляється.
І от реакція лікаря. «Що з вами не так?» – закричав вам. «Вам не подобається виглядати непривабливо? Вам подобається виглядати непривабливо? Ви отримуєте якесь дивне задоволення від несиметричного вигляду? Жінки вас шкодують і через це сплять із вами. Я пропоную вам можливість поліпшити зовнішній вигляд дуже просто та елегантно. Чому би не прийняти її і бути вдячним?» Ну, коротше, чувак на нього жорстко наїхав. Типа, блін, накричав на нього, по суті. А потім виявилося, що ця штука, ця операція, так би мовити, вона потрібна для того, аби написати, ну, чи таку докторську роботу, дисертацію і так далі із цієї конкретної операції. І лікар був в першу чергу зацікавлений в тому, щоб зробити це, зробити наукову роботу і потім отримати від цього якісь профіти. В такому вигляді конфлікт інтересів. По ідеї, він мав би йому допомагати, але він не робив цього, тому що в нього його інтереси конкретно були вищі, ніж інтереси його пацієнтів. Одним із способів вирішення конфліктів інтересів є взагалі уникнення ситуацій, де конфлікт інтересів можливий, коли все контролюється настільки, наскільки це можливо. Умовно кажучи, якщо лікар спілкується з фармацевтами, а потім видає ці ліки пацієнтам навіть в тому випадку, якщо вони їм не дуже підходять, треба заборонити на якомусь рівні лікарям спілкуватися з фармацевтами і перевіряти їх на те, чи вони отримують винагороду за ті чи інші поради. Мені здається, що з лікарями це якраз дуже яскравий приклад, тому що він дуже показовий. Пацієнти, котрі приходять до лікаря, вони йому безумовно довіряють, тому що він авторитет в тій чи іншій сфері. Можливо, вони вже мають якусь історію відносини з ним. І коли лікар йде на цей конфлікт інтересів, коли він йде в першу чергу заради своїх інтересів на якісь дії, це негарно і, як правило, від цього страждають пацієнти. Але такий спосіб уникнення конфлікту інтересів, в принципі, він не завжди є простим, зрозумілим, тому що є деякі професії, в яких конфлікт інтересів – це як будто основа заробітку грошей. Існує дуже багато автомеханіків, слюсарів, просто підрядників на роботу, які рекомендують зробити щось, на чому вони заробляють постійно гроші, але що не обов'язково потрібно їхнім клієнтам. І це як будто нормальна частина життя чи що, не знаю. Це дуже часто відбувається. Тому від конфлікту інтересів дуже складно відмовитись. Мені сподобалася ця частина його книги, тому що я вперше про це отак подумав, що взагалі-то це відбувається повсюди і дуже часто, що люди йдуть на таке в дуже в багатьох сферах нашого життя. І навіть я сам в цьому залучений. Тому мені здалося прикольним, що він отак його показав, що це дуже розповсюджене явище, з яким тяжко боротись. Але в тому числі це потрібно. Мабуть, скоріше це важливо для якихось сфер життя, де безпосередньо послуги надаються державою або, ну, такими якимись інституціями, де це вкрай необхідно. Отже, наступна частина книги, котра мені запам'яталася, це те, що люди, котрі мають хороші творчі навички, вони більш креативні, ніж інші, вони досить легко йдуть на обман, і їм це вдається краще, тому що вони вміють вигадувати історії в себе в голові і краще їх розповідати, пояснювати собі, чому я обманув і чому це, ну не те, що чому я обманув, чому я сказав так, і я зробив правильно. У людей, у котрих розвинута фантазія, їм краще вдається вигадати причину, чому я вчинив так або інакше. Наприклад, я читав книжку Стівена Кінга «Під куполом», ось вона, до речі, лежить отам на дивані у мене. І там був фрагмент, де чувак, голова міста, вбив, ну, розповідалося про те, що він вбив свою дружину раніше, а зараз убив священника, котрий разом з ним у змові, вони там, ну, взагалі люті чуваки, вони там варять наркотики, і якимось чином цей священник був в цьому замішаний, і він хотів признатися в цьому, він його вбив за це. І оцей мужик, голова невеличкого містечка, він собі пояснював те, чому він не злодій, чому він не злочинець, чому він вчинив так, як він вчинив. Він придумав, що жінка, вона так або інакше померла, бо в неї був рак, і він їй лише допоміг зустрітися з Богом. Він така дуже набожна людина. Священника він вбив, тому що той сам на нього наїхав, сам хотів все розкрити, аби, ну, знову ж таки, він ні в чому не винен. Той на нього напав, він лише захищався. Священник хотів розповісти про всі їхні грязні справи, але натомість він би нікому не допоміг і зробив би гірше. Лише я, лише я можу допомогти цьому місту в скрутний час. Якщо він це зробить, якщо він признається, розкриє мене, тоді я не зможу місту допомогти, і таким чином, ну, я зробив все правильно, я молодець. Він взагалі навіть не парився про це, йому було тупо по кайфу. І в книжці у нього теж є прикольний приклад. Але про цей приклад краще дізнайтеся самостійно, прочитавши це. І коли відбувається таке, то тобі, ну, є низка причин, чому ти придумуєш собі, що, ну, в принципі, я зробив все правильно, а що я мав робити? Таке теж дуже часто відбувається, зі мною теж. Сам вчиняв так не дуже гарно, а потім, коли мені друзі розповідали якісь історії, я такий, блін, такого не могло бути. Тобто я собі придумав, що я вчинив все добре, все правильно, так і має бути, а потім цю історію забув, так і живемо.
Ну, по-моєму, це прикольний спосіб, якби показувати, як люди обманюють, ну, що вони роблять для цього і як це відбувається. Насправді, якщо розібрати от всі оці фрагменти, то ти так чи інакше зловиш себе на тому, що і я теж робив так само, це теж про мене, ця історія, вона теж стосується мене, тому це прикольний, ну, дещо прикольний досвід, мені сподобалось. Отже, як заключення, я скажу, що книжечка невелика, в ній досить крупний текст, і вона швидко читається і приємно читається. Це прикольний досвід саморефлексії і ловіння себе в різних ситуаціях свого життя, про які ти раніше так або в такому вигляді ти не думав про це. І це прикольний досвід, мені сподобалося. Мені здається, що там є моменти, які дещо не про мене. Ну, тобто, мабуть, це, ну, так і задумано, так і має бути, що деяка частина історії, вона не написана не для мене, вона є незрозумілою для мене, або я її складніше сприймаю. Можливо, ви знайдете там щось своє. Це <laughs> я переказав не всю книгу, я чесно кажу. Це не вся книга, там ще є що прочитати, тому я рекомендую її придбати. Що ж, на цьому, мабуть, все. Дякую всім, хто подивився, хто, можливо, подивиться потім. Приходьте ще, поставте лайк, можливо, підпишіться. Я буду радий.